І до інших тем. Днями у Черкасах відбулася конференція освітян. Обговорити актуальні питання шкільної освіти до Черкас приїхали директори шкіл та вчителі з усієї області. Вони проаналізували здобутки й прорахунки в освітній сфері за минулий рік та висловили побажання, як удосконалити роботу наступного року. Детальніше у наступному сюжеті.
Цьогоріч на фінансування освітньої галузі в області виділяли майже мільярд двісті тисяч гривень. Це на сто мільйонів гривень більше, ніж торік. Про це учасникам конференції повідомив голова обласної ради Володимир Гресь. За ці гроші цьогоріч вдалося зробити чимало, підтвердили представники регіонів Черкащини.
Встановлено триста п'ятдесят дві одиниці сучасної комп'ютерної техніки, до мережі інтернет підключено двадцять шкіл. В цьому році виділено додаткових коштів із районного бюджету на капітальні ремонти освітніх закладів понад триста тисяч гривень.
Утім, ще є над чим попрацювати, говорили освітяни. Зокрема, нині на досить низькому рівні залишилося матеріально-технічне забезпечення деяких шкіл. Не виконуються програми «Вчитель» та «Шкільний автобус». Учасники зібрання також дійшли висновку, що необхідно більше уваги приділяти позашкільному вихованню та розвитку культури та духовності школярів. На їхню думку, цьому сприятиме запровадження в школах курсу християнської етики та збільшення кількості безкоштовних гуртків.
До цього часу не було в нас в школі такого курсу факультативного, як християнська етика, а це зараз дуже актуально, це на часі для виховання нашої молоді. Тому я думаю, що варто буде нам в цьому навчальному році запровадити такий курс, підготувати вчителів, допомогти їм в цьому.
Наприкінці конференції найкращі педагоги області отримали нагороди. Алла Мороз, Василь Саєнко, ВІККА Новини.